Моє останнє фрапе у Греції. Через декілька годин у нас літак зворотній, тому я хочу взяти з собою частичку Греції і дивлюся, які тут гарні квіти. Така у мене вже є. А ця дуже екзотична, я б таку хотіла. А оця дуже велика, в самольот не поміститься. Тут біля ресторану рвати не гоже, тому йду в парк. Насіння пальми, отаку синю квіточку візьму, пару листочків лаврового листа і обов'язково алоє. Ще таку екзотичну, завжди хотіла агаву, ще візьму оліандр і таку дику розу. Всю цю розсаду замотую в мокру маску, поливаю водичкою і кладу в кульочок. Надіюся, переживуть переліт і приймуться дома. Тепер щаслива і задоволена повертаюся додому. Зустрінемося в Німеччині. Всім пока!